З Новим роком! З новим щастям! Вас вітає Державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. Друзі, сподіваюся, ваше свято було неймовірним, але наші призи взагалі феєричні. Сьогодні на кону мегаджекпот шість мільйонів двісті п'ятдесят тисяч гривень та мегаприз три мільйони сто двадцять п'ять тисяч гривень. Хочеться вірити, що в новорічну ніч було здійснено всі ваші побажання. Дід Мороз їх точно вгадав. А тепер настав час роздавати подарунки і нам. Що ж, за тим, як багато мільйонів подарунків будуть роздаватися, стежитиме тиражна комісія. А мені залишається вам сказати, що ми відкриваємо перший у дві тисячі шістнадцятому році, а загалом тисяча чотириста дев'яносто сьомий тираж. Вмикаємо лототрон. Кажуть, як рік почнеш, так його і проведеш. Я переконана, що мегалот і ці мільйони – найкращий початок дві тисячі шістнадцятого. Номер першої кульки – три. Хай усі ваші рідні і друзі будуть здоровими і, звісно, багатими. Бо як не крутіть, а з мільйонами життя веселіше. Кулька за кулькою разом із хвилюванням приносять нам номери, що здатні змінити не лише настрій, але й усе життя. Номер другої кульки – сімнадцять, номер третьої кульки вже знаємо. Це номер тридцять чотири. Як хочеться, щоб новорічне диво трапилося і на мегалоті. Але тут усе в руках її величності удачі, і вона підкидає нам нову кульку номер вісімнадцять. Це кулька четверта. На кону шість мільйонів двісті п'ятдесят тисяч гривень. П'ята кулька двадцять сім. Сподіваюся, такі суми легко відірвали вас від олів'є і надихають на щось велике, про що ви мріяли усе життя. Номер шостої вирішальної кульки тринадцять. Нам з вами залишається дізнатися тепер, якою ж буде сьома кулька. Мегакулька. Вмикаємо лототрон. Для тих, хто дивиться нас вперше, розкажу, що якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. Сьогодні виграшною є мегакулька шість, тож загалом комбінація святкового тиражу така: три, сімнадцять, тридцять чотири, вісімнадцять, двадцять сім, тринадцять та мегакулька шість. Друзі, я ще раз вас вітаю зі святами і вітаю, звичайно, всіх, хто виграв гроші. Які саме суми, дізнаємось разом за мить.
Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли двадцять одну гривню за чотири вгаданих числа, сто сімдесят дві гривні та за п'ять вгаданих чисел дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят чотири гривні. Якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші ще й подвояться. Наступного разу, друзі, призи будуть взагалі ще й більшими. Мегаприз три мільйони сто п'ятдесят тисяч гривень та мегаджекпот шість мільйонів триста тисяч гривень. Друзі, зустрінемося у святвечір шостого січня. А я бажаю миру і достатку вашому дому.